Вітаю, вітаю дорогу церкву Христову, яка тут сьогодні зібралася, яка зібралася поза екраном. Дорога церква, бо куплена кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Також вітаю слухачів поза екраном. І хочу вам подякувати. Подякувати, що ви слухаєте християнські зустрічі, адже віра від слухання, від слухання Слова Христового Божого. Сьогодні хочу говорити про церкву, про церкву Христову, за якою прийде Ісус Христос, а також за церкву, яку створила релігія зі своїм надуманим вченням. І перше хочу розвіяти такий міф, що церква – це не приміщення, а це люди. Що ж говорить нам Слово? Матвія вісімнадцять двадцять. «Бо де двоє чи троє в ім'я моє, так говорить Ісус Христос, зібрані, там я серед них». Амінь. Голова церкви Ісус Христос. Господь не проживає в рукотворних храмах. І про це також говорить Слово. Дії сімнадцять, двадцять четвертий, двадцять п'ятий і двадцять дев'ятий вірші. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукотворних збудованих. І Він не вимагає служіння рук людських. Не треба служити кадилом, кропилом і перехрещенням рук. Ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам Бог дає всім і життя, і дихання, і все. І двадцять дев'ятий вірш. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменя, твору мистецтва, чи людської вигадки. Що ж ми бачимо в сучасних реаліях? Ми бачимо ті храми, які просто кишать там золотом, сріблом, цим камінням, все з людської вигадки, що думають, що це твориво божество. І це що суперечить прямо? Суперечить прямо Слову Божому. Так, Ісус Христос сказав Петру, що Він скеля, і Він на ньому збудує свою церкву. Основою церкви будуть хто? Пророки і апостоли. Але наріжним каменем буде сам Ісус Христос. Саме буде Його навчання те, що Він нам все залишив в Євангелії. Тому потрібно дивитися на Ісуса Христа, на Його Слово. Бо спочатку було Слово, і Слово – це Бог. І не треба нічого ні додавати, ні перекручувати, віднімати, бо це прокляття. І так написано. Сила церкви в однодушності. Адже перші християни, які прийняли Духа Святого в силі та вогні на п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа, що вони перебували в апостольській науці, вони були однодушні, вони були в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. І наука апостольська – це наука, яку залишив нам Ісус Христос. Все передав Євангелії, там є все для твого спасіння. І триматися, що потрібно? Потрібно триматися здорової науки, не інакшої, якої надуманої, і про це є також застереження. Друге Тимофія чотири, третій, четвертий вірш. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, Але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували, що бачимо прекрасно в храмах, як влещують вуха. Бог усіх любить. І четвертий вірш. Вони слух свій від правди відвернуть, та до байок нахиляться. Це так само, ну, явно зараз, як ніколи, ці байки їхні. Завдання церкви ж Христової основне – це берегти Слово. Берегти Слово, яке нам залишив Ісус Господь. Догматика – це не Слово Боже. Це просто перекручене, надумане вчення, яких навчають в храмах, але не по Слову, не по тому, що заповів Бог. Що ж робили апостоли і учні Христові? Що вони робили? Та вони проповідували Євангелію, добру новину. Зціляли, навчали, навертали людей до Ісуса Христа. І між ними діяла нова заповідь Ісуса Христа. Івана тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять вірші. Нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть одного і ви. І тридцять п'ятий вірш. По тому пізнають усі ви, що ви уч... учні мої, як будете мати любов між собою. Любов може бути тільки в одному тілі, де голова Ісус Христос. І ніяких поділень не може бути в, дин... ну, там, в деномінаціях. Яка може бути любов, якщо вже є поділення? На католиків, православних, протестантів. До речі, Ісус Христос, він ж не був ні католиком, ні протестантом і не православним. І чи це воля Божа, оцей поділ? От задумайтесь, що воля Божа, оцей поділ. Там ж не може бути однодушності в цьому поділі. Ні братерської спільноти, якщо між ними не діє нова заповідь Ісуса Христа. Цей поділ явно, він просто сатанинський, бо в кожного своє направлення. І в католиків своє, яке ще розділяється, розгалужується, в православних своє і в протестантизм. Так само багато є розгалужень, де є різні направлення. Ця догматика католицька, наприклад, тому що я була в католицизмі, тому можу трошки більше про католицизм говорити, вона пишеться на протязі багатьох років і приймається, затверджується в лапках святими отцями. Була одна переписка, був пост про мощі, де одна дівчинка захищала католицизм, мощі, це правильно вшановувати мощі. І коли я написала, що це все брехня, що це суперечить Слову Божому, відповів один такий католицький, напевно, монах, ну, по фотці, так можна сказати. І він захищав, він сказав, що це моя думка, це а його і півтора мільярда католиків думка відрізняється. І знаєте, що саме ще гірше, він сказав, що догматика і Слово Боже – це одне й те саме. Ну це ж абсурд, це ж перевернутий розум. Бо люди, вони ж довіряють, довіряють тим вищим і йдуть, вони йдуть конкретно за їхнім вченням, але не за Ісусом Христом. Догматика – це нездорова наука. Перед тим, як я говорила, що буде нездорова наука, і це конкретно нездорова наука. Людська, придумана.
І на цій догматиці що побудовано? Побудовано хрещення немовлят без віри, вшановування ікон, статуй, чистилище, тільки воно в католиків, правда, молитви за померлих, вшанування мощей і ще безліч цих байок. Ще також є навчання. Навчання в католицизмі – катехизація. І що вчить та катехизація? От вона діток готує, які йдуть до першої сповіді, там просто такі затверджені стандарти, що діти, як ідуть, вони мають вивчити, просто ці молитви завчити. Певні ще, я навіть виписала сім таїнств церковних. Ісуса Христа не було таїнств. Він сказав, що хто прийме мене, від нього не буде таємниць. Він друг наш, а в них є сім таїнств церковних, ще навіть є церковні заповіді. Не передавав такого навчання Ісус Христос своїм учням. Він казав звіщати, звіщати по цілому світі Євангелію, добру новину. І так само сповідь. Сповідь ти маєш обов'язково посповідатися перед причастям. Ну, де про це пише в слові? По-перше, про сповідь пише: сповідайте гріхи один одному. Не священнику, нема в нього такого повноваження відпускати ваші гріхи. І потім він допускає до причастя, бо як ти посповідався, ти можеш йти до причастя. Ну, бо причастя так само є спомин. Спомин смерті нашого Господа. Ісус Христос заповідав своїм учням чинити цей спомин. А спомин – це коли ти згадуєш, якою дорогою ціною тебе викуплено. І ти роздумаєш над цією жертвою нашого Господа. В католиків це спомин твоїх гріхів. Це я просто себе згадую, як я йшла сповідатися, то я собі брала листочок, ну, щоб часом не забути, навіть якогось маленького грішка, і все собі записувала, ну, щоб повністю так очиститися. І священик що робить? Відпускає гріхи, допускає до причастя. І що? Ти стоїш перед тим причастям, тільки що посповідався, тільки що тобі сказали, все, ти вже іди не гріши, ти б'єш себе в груди і молишся: Господи, прости, я грішна, без числа нагрішила я. Хіба так учні Христові чинили? Спомин, навіть спомин, не причастя. Хіба переломлення цього хліба відбувалося на столі, а в цьому столі були вшиті мощі, коли апостоли приймали цей спомин? Ви ж приймаєте з цього стола, там, де вшиті мощі, мертві кістки. І хіба Ісус Христос перед тим, як чинити спомин, своїх учнів поставив в чергу, і вони ж сповідалися Ісусу Христу? Просто задумайтеся, просто задумайтеся, в чому ви приймаєте участь. Так, може комусь не подобається те, що я зараз говорю, але краще задуматися, прозрівати зараз, щоб не було запізно. І знаєте, колись і я, я ж так само тому всьому перебувала, але дякую Господу за це прозріння. І так само була і тими молитвами навчена, заученими, коли молилася просто нон-стоп, зранку ввечері з книжечки одні ті самі молитви постійно. Але ж молитва – це, це твоя розмова з Богом. Це коли ти прокидаєшся, дякуєш Господу за цей ранок, Ти говориш з Богом про свої плани на день, це не заучені молитви. Ну, кому подобається, щоб йому говорили одне й те саме? День, два, рік, два, десять років. Ну, нікому нон-стоп не подобається, щоб вони говорили те саме. Чому Господу має це подобатися? В церкві мають бути молитви однодушні. І це може бути тільки коли між братами і сестрами діє нова заповідь Ісуса Христа, і коли немає поділень. В церкві Христовій ти вільний, ти праведний, ти улюблений, донька, дочка, син. А як? Бо ти народжений від Духа, від Бога. Про це тобі так само не скажуть. В католиків я ніколи не чула, щоб мені сказали слова Івана три три. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Це коли ти, почувши добру новину, що Ісус прийшов на землю, Він прийшов заради тебе, Він прийшов заради тебе, щоб піти на хрест і на тому хресті прибити всі твої немочі, всі прокляття, всі твої турботи. І не треба більше знімати це з хреста і на себе знов натягувати, а просто прийти і покаятися Господу. Господь, я більше не можу справитися з цією гріховною природою. Прийди, прийди, живи в моєму серці, поселися. І ти запрошуєш Ісуса Христа, але далі тобі потрібно зростати, тобі потрібно навчатися в апостольському навчанні. Апостольське навчання, воно є тільки в Церкві Христовій, в істинній Церкві Христовій. Тому виходь. Виходь, де тебе роблять цим невільником гріха. І це не воля Божа, щоб ти був грішним, бо нічого грішне в Царство Боже не може увійти. Адже Христос пішов на хрест. Він пішов на хрест, щоб з грішного зробити тебе праведним, і щоб ти більше не був невільником, а був вільним в Ісусі Христі. І знаєте, коли роздумувала над тим післанням, я знала, що я хочу говорити про церкву. Коли починала писати, я перебувала в парку розваг за містом. Поїхали з дітьми, племінниці святкували день народження, і поки діти собі святкували, в мене був час для себе, собі посидіти за столиком і пороздумувати. І напроти мене була карусель, така яскрава, гарна карусель. І знаєте, що мені та карусель, вона нагадала, це церковне навчання. Тому що вона вся яскрава, така гарна. Так само, як і ми говорили, все золото, срібло, все блистить, таке красиве, але суть каруселі що? Крутитися по колу. І от так і є в тому навчанні, ви постійно йдете по колу. Ну, кожен рік одне й те навчання, навчання, служби Божі одні й ті самі слова, молитви ті самі. Е, якщо ви почули Слово Боже цієї неділі, через рік ви чуєте те саме слово. Все те саме, одні шаблони і стандарти. І ще грає пісня на каруселі.
В церквах вони теж грають «Усі ви грішні, Господи, помилуй». Тому виходь, виходь звітом. З цієї каруселі теж був вихід, такі маленькі дверцята, де пише вихід. А для тебе цей вихід – це Ісус Христос. Він чекає на тебе. Він чекає на тебе, і Він не буде там, де чиниться беззаконня. Сьогодні, сьогодні Він чекає на тебе, щоб показати дорогу в свою істинну церкву. Тому благословляю всіх на пізнання істини, щоб ваші серця стали спраглими, спраглими пізнавати істину, щоб ви йшли за навчанням Ісуса Христа. Ідіть за Христом, бо в нього перемога. Амінь.